Чому парі краще платити за квартиру разом? Бо у цьому випадку ви стаєте рівноцінними інвесторами у спільне майбутнє. Стосунки потрібні вам обом, живете ви разом у цьому просторі, тож і витрати мають бути спільними. Є і інша сторона. Якщо платить тільки чоловік, то він відчуватиме себе головним. Відповідно, це може його мотивувати лінитися прибирати, готувати чи тримати чистоту. І тоді в нього є своя правда, бо хто платить, той і замовляє музику. Або ще гірша ситуація: він в будь-який момент може сказати дівчині просто піти, бо це банально його квартира. Тому залучність до стосунків має бути взаємна, тоді і відчуватиметься справжня відповідальність за спільне майбутнє. Кожен робить свій комфортний вклад в міру можливостей, який однозначно повинен обговорюватися ще перед початком спільного життя.
Краще платити п'ятдесят на п'ятдесят. Я не згідна. Чому? Тому що я вірю в традиційну модель стосунків і готова приймати правила цих стосунків. Не кожній жінці захочеться впахувати зранку до вечора на роботі, щоб потім платити п'ятдесят відсотків за харчування і займатися рутиною вдома. І немає краще чи гірше. Є так, як підходить кожній людині. А що ж думаєте ви? Чи вірите ви у стосунки п'ятдесят на п'ятдесят?